Найкращим гравцем Ворскли у дві тисячі шістнадцятому за версією полтавських уболівальників став Сандро Кабахідзе. Його, а також інших ключових гравців, таких як бомбардири Коломоєць, Хльобас, воротарі Непогодов і Ткаченко, півзахисники Бартулович та Турсунов, полтавські уболівальники більше не побачать у складі біло-зелених. За згодою сторін вони залишили клуб. Попри інформацію центральних спортивних видань, керівництво клубу ще очікує побачити на стадіоні Ворскла.
Это и Голодюк, это и Дитятьев, это Кабахидзе. Пока три футболиста.
Поки старожили команди, а також нові обличчя Ворскли проходять медичне обстеження, полтавські журналісти не втрачають нагоди впізнати новачків. Серед них капітан Ф К Полтава Владислав Насібулін, а також виконавці у формі кременчуцького Кременя і харківського Металіста.
О чем-то конкретном говорить, о том, что это ребята есть игроки Ворсклы, э, мы не можем пока сказать. Мы с некоторыми знакомимся, мы проходим медкомиссию, мы проходим сборы. И э, э, хочется верить, что кто-то из, из них
Після зустрічі із тренерською радою та керівниками клубу футболісти приступили до спільної пробіжки засніженим стадіоном.
на э, позитиве начинаем свои раб- работы. Уверен в том, что э, те трудности, которые будут э, э, нас преследовать, мы все равно будем выходить э, с позитивом и с высоко поднятой головой. Шестка не показатель, хочется всегда смотреть э, выше.
Відзавтра на футболістів очікує поглиблене медичне обстеження, а також низка так званих втягуючих занять, відвідини фітнес-клубу, де з професійними інструкторами ворскляни працюватимуть над витривалістю та координацією рухів.